Вітаємо вас. Ви на каналі ТVi. Це сьогодні про головне ток-шоу, в якому ми говоримо лише на актуальні теми сьогодення. Сьогодні вирішили поговорити про євроінтеграційні прагнення України, але, як зазвичай, починаємо програму з п'ятірки найгарячіших повідомлень з нашого офіційного сайту, сайту каналу ТVi. Отже, колеги.
Отже, сьоме серпня. Стірол Дмитра Фірташа виплатить один мільйон гривень компенсації кожній родині загиблій під час аварії шостого серпня. У Вінниці поховали правозахисника Дмитра Гройсмана. На ректора податкової академії Петра Мельника, якого звинувачують у хабарництві, так і не вдягли електронні браслети. Сергія Рябіненка, якого підозрюють у Врадіївському зґвалтуванні, перекваліфікують на потерпілого. Барак Обама відмовився від зустрічі з Володимиром Путіним у Москві через колишнього співробітника американських спецслужб Едварда Сноудена. Більше новин читайте, а головно дивіться на нашому сайті ті ві ай крапка ю а. Ну а починаємо ми з того, що сьогодні, сьомого серпня дві тисячі тринадцятого року, була оголошена резолюція засідання громадського етапу Національного круглого столу порозуміння заради європейського майбутнього України. На нашій програмі присутні двоє активістів, активних учасників, ініціаторів, скажімо, цього громадського етапу.
Учасники, так. Це Сергій, Сергій, Сергій Бондарчук, Вячеслав Брюховецький.
Це
Я нагадаю, що Сергій Бондарчук – це координатор робочої групи Національного круглого столу з питань євроінтеграції. Ну і пан Брюховецький – почесний президент Києво-Могилянської академії.
Києво-Могилянської академії.
Сергій Головатий і Тарас Березовець нас цікавлять сьогодні як експерти. Доброго вечора, джентльмени.
Доброго вечора.
Отже, напевно, до пана Сергія перше запитання. Що це таке національний круглий стіл порозуміння заради європейського майбутнього? Я чого питаю, бо у нас дуже багато зараз створено всяких різних організацій, громадських рухів, партій, Європейська партія, за європейську Україну, громадські об'єднання. Чим цей круглий стіл, національне, національний круглий стіл порозуміння заради європейського майбутнього відрізняється від інших громадських організацій? І чи не є він черговим, ну, формальним об'єднанням, яке створено заради от піару і нічого більшого?
Ви знаєте, сьогодні, як вже було сказано, відбувся перший громадський етап, і він відрізняється від інших столів, що на цьому круглому столі громадському був прийнятий саме план дій. План дій і для опозиції, і для влади, для того, щоб двадцять третього серпня, коли відбудеться національний круглий стіл, затвердили політики цей план дій і виконували його. Тому е, тут немає ніякого піару, тут хочеться сказати про те, що от е, ми бачимо цей план дій, який відпрацьований по кожним елементам, пов'язаний з вимогами наших партнерів Європейського Союзу. І е, хотіли б, щоб двадцять третього числа, коли буде відбуватися національний круглий стіл, наші політики змогли з серпня, Так, наші політики змогли прийти на цей круглий стіл і вирішити всі ті питання, які є з боку Європейського Союзу, тими питаннями головними, які зближують нас до цієї історичної дати підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
двадцять третього серпня. Яка відбудеться вже у листопаді у Вільнюсі.
Так.
А хто, хто готував цей документ, я приб'ю, вибачте?
Ваша...
Ви знаєте, готували, я хотів би подякувати і фонду «Відродження», і руху «Ми європейці», і іншим експертам, які приймали в цьому участь і працювали над цим документом. Більш того, він не є досконалим. Сьогодні була започаткована робота експертної ради, коли увійшли більш половини тих людей, які сьогодні були присутні. І цей документ буде допрацьовуватись до двадцять третього серпня. І ми закликаємо також і представників опозиції, і влади долучитися до цієї роботи. Тому що, що би не говорили, асоціація буде прийматися не в листопаді. Політичне рішення буде прийматися в вересні місяці. Тому фактично Верховна Рада повинна відпрацювати з третього вересня до двадцятого вересня, коли вже буде прийматися політичне рішення в Європейському парламенті.
Зрозуміло. А ви скажіть, от без роботи громадського етапу е, ніякого підписання би не сталося, пан Брюховецький, як ви думаєте?
Підписання чого? Підписання сьогоднішніх документів.
Угоди про, ні, угоди про асоціацію.
Так що ж не сталося?
Ну, саме тому мені цікаво.
Е, так ще не сталося і, е, ну, розумієте, це важко сказати.
Так.
Можна уявити, стати ідеалістом і сказати, от Верховна Рада, зараз хлопці насмажаться, прийдуть під купол і за, засукають рукави, почнуть працювати. Ну, але ми бачимо протягом цього часу, останніх, останнього року, що робота йде дуже мляво і дуже непродуктивно. Вся проблема полягає в тому, що політики вважають народ потрібним лише коли починається виборча кампанія. Далі їх це не цікавить. І от незважаючи на те, що український народ уже сьогодні, більшість людей за вступ до Європейського Союзу, політики не поспішають. Хто навмисно, хто з ледерства, хто е, просто, ну, пофігісти називають. Не те, хай роблять там собі.
Так, виходить, це, що цей громадський етап, що сьогоднішня зустріч, це свого роду така е, е, організація впливу на... на...
Якоюсь мірою так.
Так.
Ви подивіться, чим відрізняється цей круглий стіл від іншого.
Так.
Це не є створення якого, якоїсь організації. От в тому цікаво, що на цей круглий стіл ми не хапали людей за руку, йди на круглий стіл. двадцятого червня ми провели прес-конференцію, де сказали про нашу ідею і закликали, приходьте, хто хоче. І як сьогодні відбувалося, сьогодні відбувалося, ми навіть не знали, хто прийде. Просто от прийшли люди, які не байдужі, яким це вийшло навіть, що їх було більше, ніж ми зал замовили. Ми не сподівалися, що так багато людей прийде. Наступний етап Треба, причому це прийшли професійні люди. І що мене особисто найбільше порадувало, це прийшли молоді люди. Молоді люди, в очах яких вже немає радянської тусклості о, і примітиву. А вони хочуть жити в європейській країні. Вони прийшли, тому що вони вважають, що це потрібно. І вони самі записуються в експерти.
Так. Які шанси цих молодих людей? Скажіть, будь ласка, пан Голова.
Цих агентів впливу, які сьогодні об'єдналися.
Знаєте, я скажу, я про молодих людей не буду говорити, але я в продовження вашого запитання, можливо, висловлю свою точку зору, я висловив сьогодні на круглому столі, що це є, е, виявляється, природня реакція частини суспільства, яке є громадянським суспільством, на повну бездіяльність влади і повну пасивність опозиції у питаннях підготовки до Вільнюського саміту.
Так.
Тому що, ну, влада, вона хоче в Брюссель. Це зрозуміло. Для мене, мені особисто зрозуміло, а вона не хоче чого робити. Вона хоче, щоб її прийняли, прийняли такою, як вона є. От немитою, брудною, з вошами, з усім, неочищена, все. І от вона стоїть на цій позиції. Тому вона Брюсселю каже «да», але тут вона каже «ні», вона нічого не робить. Бо є ж список Фулі, є, уже там сформалізували до такої міри, щоб показати, що робіть оце, оце і оце, і тоді ви можна вважати, що ви помилися, очистилися, позбас, позбулися е, вошів.
Так.
Опозиція, ну ніби ж всі кажуть, ми за Європу, ми за... але вони нічого не роблять. Вся друга сесія від січня чи від лютого до по кінець другого половини липня абсолютно пройшла беззмістовно, і навіть якщо й було блокування за особисте голосування, то друге блокування трибуни мало бути тільки з одною вимогою: приймаємо, відводимо один тиждень чи два і приймаємо всі необхідні законопроекти, які входять в список Фюле. І все.
Так, давайте...
Оце тоді, я розумію, відповідальна опозиція. У нас ми, ми зійшлися на тому, що у нас і безвідповідальна влада, і безвідповідальна опозиція. А В'ячеслав Панович може не погодитися, Сергій, але це моя думка, який брав участь в цьому, що вони абсолютно витратили час ні на що. І тому ці влітку, тоді, коли всі відпочивають, виявилися громади, яким не байдуже, бо знають, що питання асоціації – це є Рубікон для України. Це ж зрозуміло.
Ну,
Пане Тарасе, ваша думка, чи справді опозиція і влада захопилися боротьбою один з одним, а європейські ці перспективи залишилися, ну, якось в стороні і ніхто ними не займається?
да. І зрештою, чи не нагадує це, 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 таку революційну ситуацію, коли верхи не можуть, а низи не хочуть, тому що як ми...
І тут з'являються певні аген- агенти впливу в самому суспільстві, які гуртуються і починають власну євроінтеграційну справу.
Ну, я хотів би нагадати, що в Україні не так давно кількість громадян, які підтримують ідею приєднання до Європейського Союзу, врешті-решт перевищила ту кількість українських громадян, які виступають за протилежний вектор. Поки що це Митний союз Російської Федерації, пізніше це буде Євроазійське економічне співтовариство. Але важливим аспектом цього є те, що відправною точкою сьогоднішнього круглого столу, по суті, став відкритий лист Юлії Тимошенко під назвою «День Європи», в якому вона достатньо чітко окреслила всі ті пункти, які Україна і опозиція, і влада, які мають свої ідеологічні розбіжності, але вони є єдиними в бажанні, принаймні публічно, аби Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом і як частину цієї угоди договір про зону вільної торгівлі. На сьогоднішній день дуже мало було зроблено парламентом. Це, знаєте, нагадує, ми всі були студентами, що у студентів є звичка, у радянських принаймні, там, да, все відкладати на сесію. Да, і от таке, ну, тобто на останню, в останню ніч, да, і таке враження, що е, вересень буде день, коли депутати почнуть працювати фактично, як вони ухвалювали свого часу Конституцію, день і ніч, аби фізично встигнути допрацювати і ухвалити ті пакети, які є нагально необхідними для підписання цієї угоди про асоціацію.
В останню ніч перед, перед сесією, перед іспитом. Пане Сергію, ви були нещодавно в Сполучених Штатах, презентували цей свій проєкт, так? Мали багато зустрічей. З ким ви зустрічалися, яка реакція американців? Ось, я так розумію, ви цей документ презентували їм, правильно?
Ні, ми презентували перш за все цю ідею, яка існує, для того, щоб пояснити нашим і американським партнерам, більш того, це все-таки країна-гарант свого часу, яка гарантувала нашу і незалежність, і суверенітет.
Після того, як ми віддали атомну зброю, ядерну зброю.
А, абсолютно правильно. Тому донести цю ідею і необхідність підтримки якраз з боку країни-гаранта і е, цивілізаційного такого світу, з того, що нас, у нас зараз дуже важка ситуація. І, на жаль, влада частіше чує не громадян, а саме дипломатів і політиків з, або за океаном, або з Європейського Союзу. Тому що, з одного боку, ми бачимо, що президент їде в Брюссель, підписує певні зобов'язання, президент звертається до народу і говорить про те, що буде євроінтеграція, президент підписує указ про виконання необхідних заходів по європейській інтеграції, і цього нічого не робиться. І зрозуміло, що в цій вертикалі владі це неможливо. Тобто хтось блокує роботу президента і не має відповідальних. З одного боку, ми бачимо опозицію, яка говорить про те, що ми будемо працювати все літо, ми будемо займатися, збирати позачергову сесію, ми будемо проводити День Європи, і ми знову цього не бачимо. Тому двадцять третього серпня ідея цього круглого столу говорить про те, що політики перест-, повинні перестати вже гратися в ці ігри, і ми повинні зрозуміти, хто є євроінтегратором дійсно, а хто є євроімітатором. І це буде зразу, зразу за круглим столом якраз і зрозуміло. І для всіх в країні, для нас, для громадян, які є замовниками. Ми є виборцями, ми, ми делегували право політикам, тому що чотири фракції в парламенті говорять про те, що євроінтеграція – правильний рух. Тому, будь ласка, виконуйте е, взяти на себе зобов'язання. Тому і якраз е, моє було завдання донести до наших американських партнерів. Я мав зустрічі і в Конгресі, і в Сенаторі, і в е, Держдепі, для того, щоб і також з провідними мозковими центрами, і громадськими центрами, що якраз відбувається така подія, коли люди знизу, громадяни, говорять про те, що політики досить. Досить. Ваше завдання прийти. Якщо ви не хотіли працювати, ми попрацювали. Ваше завдання знайти консенсус по всім питанням, які є е, дратівливими. Ми знаємо ці питання, вони пов'язані із реформою правоохоронної системи. Ми говоримо про е, судове судочинство, ми говоримо про е, те, що Юлія Тимошенко, наприклад, знаходиться в тюрмі, і це питання треба вирішувати.
Коруп... Ну, так.
Не можна його відтягувати. І це зрозуміло, якщо влада говорить про те, що громадяни, ви повинні поважати рішення суду нашого національного українського, так, тому що прийнято все, людина засуджена. Є рішення Європейського суду по правам людини, яке є вищий. То якщо ви закликаєте нас поважати рішення Національного суду, будь ласка, поважайте рішення Європейського суду, тому що це європейська практика. І цього чекають е, від влади е, громадяни України.
Це принципове, між іншим, питання, чи пов'язувати підписання цієї угоди з звільненням Тимошенко. Я маю на увазі, чи має українська опозиція наполягати і вимагати від Європейського Союзу підписання цієї угоди лише після звільнення Юлії Володимирівни. Пане, пане Сергію, ваша думка?
Я вам скажу, що е, е, українська опозиція парламентська має зробити свою частину. Сидіти чи не сидіти Юлії Тимошенко – це питання влади. Розумієте? І е, пообіцяв президент, що це питання вирішить. Це всім відомо, що він пообіцяв на вищому рівні у Євросоюзі. І вони, і вони бачать, що він, пообіцявши, не дотримує слова до сьогоднішнього дня, але він дав обіцянку.
Ну, він
Тобто це питання влади. І це ганьба для України, що такий політик сьогодні дійсно у в'язниці, не за те, так мовити, навіть за тими статтями, яких вже немає і так далі. Це інше питання. А от опозиції що треба робити? Ну, вісімнадцять років Україна вступила в Раду Європи в дев'яносто п'ятому році. У тому формальному переліку зобов'язань, що Україна обіцяла за три роки зробити, реформувати сталінську е, е, комуністичну прокуратуру в інститут, який має відповідати європейським стандартам. вісімнадцять років. Питається цю опозицію, яка вже дві сесії пробула, чого, що вона чекає? Чому вони це не роблять? Виборчий кодекс. Цей виборчий кодекс, це вже скільки про, е, як кажуть, про, він вже просверлив голову за останні п'ятнадцять років. І обіцяли одні, і другі, треті, і помаранчеві були, і ці, що буде виборчий кодекс.
Нема нічого. По нулю. Значить, знову ж таки, він в переліку вимог списку Фюле. Оце питання до опозиції. Питання опозиції бути готовою з третього вересня з пакетом законопроєктів, які внесені в цей план, і оця громадська ініціатива чи громадський етап, він називається цього національного круглого столу, це є те, що хоче все-таки політиків з обох таборів примусити взяти в руки цей план одинадцяти пунктів і е, е, зобов'язати виконати бодай якусь частину, тому що є речі, до яких, як кажуть, і кіт не валявся.
Зрозуміло. Пане,
Тому остання функція, я бачу, от сьогодні відбулася громадський етап. На, наступний етап громадська ініціатива вважає, що має бути політичний етап от двадцять третього серпня, а вже громадський етап може взяти на себе функцію моніторингового органу, органу спостереження, як себе поводить і влада, і опозиція. Тому що все зводить до того, що влада погана, у цю питанні євроінтеграції України не може бути поділу на погану владу і хорошу опозицію. Це спільна відповідальність, тому що іншого шансу немає. І стосовно Брюсселю, я казав сьогодні, не можна це говорити, там, Митний союз, це речі не співставні. Європейський Союз – це цивілізаційний вибір. Це або бути вільною державою у сім'ї вільних держав, або не бути там. Тому що Митний союз – це економічні питання. Економічні питання в тому просторі...
Чому? Це такий самий цивілізаційний вибір, тільки з іншими цінностями абсолютно.
Ні, там нема, у євразійському нема, нема цінностей, от чому тут справа.
Є? Чому ж ні? Ну як? А
Але це, але
Там нема
русский мир? А
це є, але це
свободи, там нема
русский мир?
є наявність цінностей.
демократії, там нема свободи слова, там відоси...
Правильно? Там інші цінності.
Та немає, там нема цінностей європейських.
А православні?
А у Європа побудована на європейських цінностях.
Європейських нема.
Правдива демократія, плюралістична, права людини, верховенство права. Цього немає ніде. У, у посхідний кордон України цього ніде немає.
Так от, само, саме Митний союз є теж вибором, іншим, іншим цивілізаційним вибором.
А?
Тому він і є.
То
пане Тарасе, чи треба опозиції прив'язувати питання, вимагати від Євросоюзу підписання цієї угоди лише після звільнення Тимошенко? Чи не варто цього робити, ваша думка?
Ну, юридично, мені здається, що жодних дилем не повинно бути. Якщо Україна стає в майбутньому членом Європейського Союзу, в країнах Європейського Союзу не може бути політув'язнених. Європейський суд з прав людини визнав Юлію Тимошенко політичним ув'язненим, а враховуючи її високий статус, вона, по суті, стала політичним в'язнем в світі номер один. Тому позиція опозиції, така тавтологія, має все-таки виходити з розуміння того, що чим швидше Україна стає членом Європейського Союзу, тим швидше вирішується питання Юлії Тимошенко. Мені здається, вона сама дала про це відповідь, наполягаючи на тому, що її доля не повинна став, скажімо так, ставати перешкодою на шляху до підписання угоди про асоціацію. Але це жодним чином не означає, що опозиція сьогодні може там звісити ноги, погодитися, сказати, окей, ми відкладаємо питання Тимошенка, підписуємо угоду, а там уже потім ми будемо вирішувати. Тому що відступати від вимог звільнення Тимошенка сьогодні для опозиції буде означати її, її політичне самознищення і самогубство.
Пане В'ячеславе, чи достойна Україна сьогодні з корумпованими судами, з корумпованою прокуратурою, з корумпованою міліцією, з корумпованим урядом, з корумпованим президентом і його оточенням цієї угоди, яка має бути підписана в листопаді? Ваша особиста думка?
Ну, ви розумієте, Україна – це велика держава. Ви назвали зовсім невеличкий сегмент тих громадян України, граждан, як в тюрмі кажуть, України, які є корумповані і так далі, і так далі, і так далі. Звичайно, Україна е, повинна бути в Європі. Мені, е, от зараз я думаю, мені дуже цікаво двадцять третє число, як зреагує влада на нашу ініціативу.
А ви припускаєте, ну, поставлю таке питання, що влада знехтує і не помітить вашу ініціативу?
Ну, так я ж про це говорю.
Це теж реакція.
Я ж про це говорю.
Так?
Я говорю про це, мені цікаво, як влада
Це теж реакція.
Угу.
зреагує. В моєму житті мені двічі доводилось бути в епіцентрі політичних е, вибухів, які були в Україні. Перше – це створення руху, і друге – помаранчева революція. Тобто в самому епіцентрі був. І кожен раз перед цими подіями щось було таке, що владі давало знаки, ну, щодо самозбереження.
Угу.
Ну, є ж захисний внутрішній механізм. Треба ж зрозуміти, що це, якщо вони проігноровують, це означає самознищення. В який спосіб? Звичайно, не повториться ні рух, не повториться ні, ні Майдан, але це буде ознака того, що їхня пісня закінчилась. Якщо в них немає інстинкту цього навіть, ну то я вже не кажу про більші речі, про е, цивілізаційний вибір, який пропонується сьогодні. Тому, е, якщо вони все-таки е, хочуть залишитися, ну, бодай в історії, тому що цей рух неминучий. Я вам скажу, що ну, трагедії такої вже не станеться, якщо це не відбудеться зараз. Це відбудеться через двадцять чи тридцять років. Але імена цих...
Так. За інших поколінь, так ви хочете сказати?
Да, ну правильно, ну так, о, ну, ми хочемо дожити.
Ми не доживемо, а ми хочемо дожити.
Але справа в тому, що їхні імена будуть покриті ганьбою, як багато в нашій історії. Якщо навіть цього немає, ну то тоді не відбудеться. Але я все-таки, як завжди, оптиміст, я вважаю, що відбудеться цей круглий стіл.
Угу.
І Іншого вибору просто у політиків сьогодні немає. Інакше це означає, що все, з ними можна далі не говорити.
Пан Головатий хотів зосередитися
Сергій Петрович, але сорок
Якраз
саме на питанні.
секунд, і ми йдемо на рекламу, потім продовжимо.
ні-ні-ні-ні.
Так.
А може тоді після реклами, тому що є, є до реклами.
Ні-ні-ні, у вас є час, можете зосередитись, так.
Дивіться, от саме запитання, чи достойна Україна, ви запитали.
Так.
Я вам скажу так, моє особисте глибоке переконання, яке ніхто ніколи не примусив не змінити. Україна достойна з першого дня проголошення незалежності, бо Україна вирвалася на волю з пазурів імперії. Відтоді Україна і її народ достойні бути у вільній Європі. Якщо цього не станеться, то і далі вона буде в залежному стані. Але не треба суб'єктивізувати це питання. Поганий президент, хороша Юля, от поки буде поганий президент і Юля не буде на волі, тоді не світить Україні і її народові жодної перспективи. Це суб'єктивізація тільки грає на руку і на, лиє воду на млинок тих, хто їх достатньо у Європі під впливом Росії, щоб саме цю карту розігрувати і не допустити до підписання.
Добре, ми...
Саме тому, тому мова йде про те, що за будь-яких умов угода про асоціацію має бути підписана.
Добре. Маємо. За будь-яких умов ми про це поговоримо одразу після рекламної паузи. Залишайтесь на каналі ТVi. Далі продовжимо тему перспектив євроінтеграції України.
Буде цікаво.